Йо, what's up, привітики, при- привітики.
Гляньте, який кадр.
Кіт перевертень, він вміє перетворюватись. Отак це у ті бозі, які, яка милота, а отак це ух ти, блядь, пухнастий.
Кажи добрий день, чат.
Нав'єс.
Подивіться на її вираз обличчя, чат.
Ми з ним, я люблю його.
Да.
Бать, що це?
Да.
Стрімер не тупий сто відсотків.
Але просто коли пісюн у монітора торчить, я не хочу його брати.
Колись це закінчиться!
А де це? Де тут звук? Бля, це можна дивитись точно TikTok? Мене не забанять за цей TikTok, бля. Що не роздягається. Бать, що це? Єбать. Я срав, пес срав, їли гуси.
Подивіться на її вираз обличчя, чат. О, найбільша емоція за три сезони. Не коли на вас нападають новобра... Ну! Сука, це колись закінчиться! Колись це закінчиться! Ой, боже, боже.
Стрімер не тупий сто відсотків. Євгеній С. Блять. Це я.
Це в мене у дитинстві батя був приколист. Я вам про це вже розповідав, але може хтось не чув. В мене в дитинстві був папуга. І я якось приходжу додому, а батя такий каже мені: пішли. Я такий йду за ним. Він покаже на клітку, там, де папуга мав бути. Каже: дивись. Я дивлюсь, а нічого не бачу. Він такий: ну уважно дивись. Я дивлюсь, ну не бачу нічого. Він каже: ну от, дивись, а там папуга мій мертвий. Отака от історія.
Дивіться, хлопчики.
Блять! Блять! Вот що малі гноми роблять! Вот що малі гноми роблять! Дивіться! Дивіться! Дивіться, блядь! Дивіться! Як гноми хуярить можуть, блядь! Просто дивіться, блядь!
Не поставлю.
Хай за
Ага.
А от сто п'ятдесят одну гривню.
рік чи за ціле століття.
Так. Угу. Дякую за.
Гномойоб, стуля місяця аж, уака, гноми лошари, збільшуй вебку знову.
Гноми вперед! Гноми вперед! Гноми вперед! Гноми вперед! Ельфи сосать! Ельфи сосать!
Я сейчас, блядь, цей кий роз'їбашу просто об стол, отак от. Пяу. А ну-ка, а ну-ка, куда вона попаде? Куда попаде? Ну. Просто, ну я реально протупив. Прикинь.
Ну, рукою.
Каміла! Промазала! Блядь, промазала. Каміла, що це таке, блядь? Каміла, що це? Блядь, я щас лопну від сміха. Каміла, що там робиться, що ти, блядь, попасти не можеш? Що це було, блядь? Що це було, блядь?
А ти спробуй так лягти.
Раз п'ять не попала.
Ну, п'ять і чотири. Хуйовий з тебе це. Ігор!
Що?
Пишуть, що хуйово цензурив.
Була цензура.
Ладно. Забив червоний шар.
Фу, блядь, більше не можу. Сподіваюсь, ікота пройшла нахуй.
Блять!
Тепер, як мені прибрати? О, удаляю Паскевичів. Все. Не буду вам більше. О! Е! Зламав камеру! О! Камера зависла! Камера зависла!
Ой, а з моніторами, коротше, цей. Е- з моніками. Так зайобно їх обирати, стільки брендів моніторів існує, кожен монік подивися, відгуки про нього почитай, е- подивися відоси, як вони виглядають, чи не вписується в інтер'єр. Я так заїбався, я просто хотів собі Samsung, Samsung, Samsung взяти і не паритись. Але у Samsung якийсь був пісюн, просто пісюн е, по центру монітора. Я думаю, та блін, ну так негарно виглядає. А монітор класний, монітор якісний, тоненький, але просто коли пісюн у монітора торчить, я не хочу його брати. Тому я собі взяв цей е, ем ес ай. ем ес ай, який безрамочний.
Кіт перевертень, він вміє перетворюватись. Дивіться, отак, отак це кіт, е, отак це у тібозі, які, яка милота, а отак, а отак це, ух ти, блядь, пухнастий е, гандон. Дивіться, що зробив. Це тюль, якщо що. Так. Тюль тепер має, е, має, якби, вентиляцію.
Я у вас привітики, при- привітики.
Дебіли, блін. Що це таке?
Дальше.
Ой, боже. Такі.
Привіт.
Іди нахуй.
<laughs> Добрий вечір.
Ну, зараз побачите. Так, дівчата, не лякаємося. Не бійтесь, не бійтесь.
Ніна Фенц. Марзаур. Боже, який стоп-кадр охуєнний.
Ну, все норм, машина ціла. Та ну годі вже, чого нахнюпились?
Це ж як треба було так в'їбатися? Щоб рознесло пів машини? На, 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 с- на, заїхати на дерево? Це в дерево так в'їбалися? Ні, я не... Як це треба було так?
Ну, веселі
Каже, машина ціла. Заводьте, їдьте. Що ж.
перегони, але чесно, це так, дрібниці.
Ух ти що? Щука. Велика? Ой. О. <laughs> А ну, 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 давай, давай, давай. Ну така. Майже кіло. Бореться. Ось яка гарна. У мене катуха попущена, але вона просто не має. Ні, вона ж не хоче, не хоче здаватися. Ну я її можу, типу, підняти. Так, давайте ми її спробуємо. Оп, є. Чат, я її підняв. Дивіться, яка. Оп. Перша щучка. Таранька буде.
Я взяв цю.
А ну, йобаний в рот.
Отак. Отак.
Нормальний навіс.
Трохи сонце сліпить. Треба.
Єбать, чекай. А ну чекай, отак.
Диви, отак.
Та іди нахуй.
Старий, якщо будуть якісь пташки будуть гні...
Єбать.
гніздитися, то ти зганяй отак рукою, бля.
А де поплавок, старий? Тримай, тримай, тримай.
Не бачу.
Ну просто... Ух, єбать, чат! Чи це я поплавився мене? Чат, ви щось бачили? Чат, ви щось бачили чи ні? Чи це я йобнувся вже?
Давай я трошки менше налью тобі.
Прийшов кормити, блядь? Я прийшов кормити і, блядь, <laughs> вона, вона, сука, потонув нахуй, потонув нахуй, нахуй потонув. Я його вей, і він все. Диви, пусти, глянь, глянь, нема ніхуя. Просто поїло, блядь. Я що ти, сука, блядь.
Старий, нічого не поняли, відкривай. <laughs> Тут такий екшен був тільки що.
Вони знаєш, що їх коли на спину перевертаєш, вони завмирають.
Давай.
Дивись. Все. Опа.
Опа.
Це Ленський осьотр. Дуже гарний. Я таки на п'ятнадцять тут одного ловив.
Да-да-да-да.
У мене фото є. Давай.
Оп.
Закусуй.
Пішов. Диви, як пішов.
Диви, пташки летять. Та йди. шістдесят кілограм.
Це знаєте, як дід, ото, типу, ти сидиш на рибалці десь, дід приходить. Синку, ти акуратніш. Тут, блядь, шістдесят, шістдесят, лічно я ішов, зламав ліщину, закинув, бля.
Я лично.
Лічно, але зірвалась, бля.
Ой, хорошо, він його повів. Чат, постараюсь в следующий раз вам засняти, блядь. Бачите, надо ж резко його, щоб риба була. Надо щось придумувати.
На здоров'я.
Це скільки тут?
п'ятдесят.
Ну це, а як ми можемо?
Вона в моїх руках вона виглядає.
А як ми можемо відказати, скажи мені?
Не, ніяк.
Ніяк.
О. <laughs> Це воно, правда?
Двома, да, пішло?
П'ятьма.
П'ятьма пішло, ти мій хороший.
Ого, такий брудеброд.
М. А що я їм? Та хвости, брате. Тихо.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Ого!
Воно?
Ого! Кажи добрий день, чат. Добрий день.
Бля, він хорошо побився, пиздец.
Здоровий. Здоровенний.
Опа.
Ух.
Давай.
Давай. Зви батьків.
Батьків бігом, блядь. Бля, здоровий нахуй, глянь.
Да, да, да. Пішов.
Мой Євгенію, стрий, тримай, тримай, тримай.
Що? Давай. Та йоб твою мать з твоєю рибалкою.
Есть.
Єсть? Що ставить? Помагать? Ой, подожди, подожди, подожди.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, не-не, нічого не забирай, все нормально.
Нічого не заб... О, а є?
Ой-ой-ой-ой.
А є?
А, так це куз... кузяблик такий.
А диви, ти його підцепив за цей, за...
Да-да, він хотів втікти.
Не втічеш. Ой! Що він чуде?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що він чуде?
Він сварить.
Свариться!
Так, все, треба прекратити це діло. Так. Іди сюди.
Ой, мужички. Давай. Давай.
Красиво, красиво, підснімай там.
Зараз, зараз, зараз все буде. Опа, показуй. Диви.
Ай, бля, вона така гострий він, поняв?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Чиназіс? Гляньте, який кадр, блядь. А ну отак. Давайте отак. Красиво, пиздец.
Лесь Подерв'янський. Купатись чи не купатись? Блядські ці питання зайобують враз. Чи може взняти враз штани та батерфляєм запиздячити, допоки аж в очах не потемніє? Про наслідки можливі гангрена чи черяк насраться, а потім раз! Табличка і там, як там, той, той фраєр, що любив купатися. Галвін Голдін.
Він мені роги їбав, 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 я його бля.
What's up?
Уса! Уса! Що ти довийобувався? Ти довийобувався щас?
І.
Брат! Єбать, він активний. Старичок. Людям показую, відпускаю.
Давай.
Обіцяю, обіцяю. Блять, нельзя за хвіст взяти. Ага, може. Опа.
Оп, показуй. Ого, Мішка, та ну нахуй.
Да-да.
Ого. Боже.
Брат!
Тих, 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 тих.
Ми з ним, я люблю його.
Да, ну. Пікмі.
Я люблю тебе. Біжи.
Пішов, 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 пішов. А я думав взяти колонку з собою.
Та похуй.
Але ще не думав, що ми будемо пити.
А, ти думав про це. Це я не думав, блядь.
Запрошуємо Михайла до святкового вечірнього столу. Оп.
О.
Да?
Конечно, вже очі їбуться з. Але то, сука, з бумажного того. Ф, він вже промок, той стакан, блядь. Ой! Вот так вот пішло. Вот так, блядь, стритку.
Така. Ну, блядь, я ж кажу, що буде останній кусок. Я ж предупреждав.
Ой, ай, бля, як охуєнно. Стрит, дуже чітко і явно було таке.
Курим і все.
Блядь. Старий.
Старий, я кажу, якби не пекло в носі, то я подумав, що це правда. Але що, ти їсть?
Ти прикалуєшся з мене зараз? Що за гам? Ти не бачиш, що дубу плохо?
Да, я бачу. Дубу плохо?
А як? Ні, а добре йому ніби.
Плохо?
Артур, ти будеш?
Міш, репи щось, блядь, ри... це, це клад...
Старий, їбучий дуб збоку, просто диви, він нахилений, влага тяне на нього, і він просто згинається від влаги, поняв?
кладка.
Бо.
Незважаючи на вік, незважаючи на те, що ви нас дивитесь, підтримуєте, дякуємо. Гарно дякуємо за те, що провели сьогодні класний е, з нами вечір.